Є Юрій Ігнат з нами, я сподіваюся, так? Є. Ми вас чуємо, бачимо. Нарешті налагодили зв'язок. Сьогодні непростий день стосовно повітряних тривог на території цілої нашої держави. Червоніла мапа абсолютно всієї області, від Харківської до Закарпатської. Що сьогодні відбувалося, що відомо про цю тактику росіяни, що нам очікувати у найближчі дні?
Ну, а найближчі дні, то хто вам скаже, що очікувати? То треба дивитися на окремих гламурних каналах, де гадалки там пророкують. Там дуже цікаво вони розповідають, коли закінчиться війна і що на думці у Путіна. Тому ми не можемо так стверджувати, що нам того очікувати. Ви бачите, ворог, е, так, так би мовити, креативить, так, то балістикою б'є, то шахедів по сімдесят на Київ запускає сімдесят п'ять, і тут вже кінжали. Тому маємо розуміти, що вони будуть робити усе, все, щоб якнайгірше було нам, зрозуміло, де уразити найбільшу кількість об'єктів, завдати більшої шкоди і інфраструктурі, і військовим об'єктам, зокрема. Тому е, сьогодні відбулося одне з таких, от, власне, атак ворожих терористичних е, з застосуванням літаків міг тридцять один К Саваслейки. Одразу три борти було зразу на зльоті спочатку. Була тривога оголошена в чотирнадцятій годині дев'ять хвилин. Ну і пройшло трошки більше десяти хвилин і вже прильоти по району Старокостянтинова. Ми навмисно не говоримо, що де і як, ось, але ну, маємо поінформувати, що були так, тому що ну, для ворога інформацію не потрібно от, зливати, так би мовити. Ось маємо такі е, сьогодні часті тривоги, пов'язані із міг тридцять один. Є одне збиття кінжалу е, в Київській області. Одна ракета аеробалістична Х сорок сім «Кинджал» точно збита. Ось, ну, поки що так, дивимося, що буде далі, чи буде ворог застосовувати сьогодні шахеди, чи зробить якусь паузу у цьому. Але сьогодні міги таки серйозно потурбували. Ми бачили, мабуть, повідомлення на нашому каналі, де ми інформуємо населення в оперативному режимі, намагаємося дати зрозуміти людям, з чим пов'язана тривога, можливий напрямок руху ракет. Ну і часто йдуть питання, що там полетіло, а вибухів немає, чи то що то було. Ну, насправді ворог використовує як реальні ракети сьогодні, так і фальшиві цілі, як то фальш-цілі їх називає. Тобто це те, що е, називається роботою засобів РЕБ противника. Вони роблять такі постановки перешкод, тобто радіоімпу-, електромагнітні імпульси, які в наші радіолокаційні системи бачать як цілі, так, схожі на кинджал по параметрах польоту, тобто по швидкості і так далі. Ну, тому е, кілька, кілька таких от повідомлень, де говорилось про те, що ціль рухається в напрямку, ну, скажімо, там Вінниччини, так, це, власне, була саме про таку ціль іде мова. Але е, прошу просто так з розумінням ставитись, повідомляти ми будемо в будь-якому випадку, тому що невідомо, чи це реальна ракета, чи це, можливо, хибна. Тому е, не маємо права не повідомити, щоб люди розуміли, що є небезпека, тим паче тривога в будь-якому разі оголошена по всій території нашої держави.
Сьогодні з'явилася інформація про те, що Німеччина передає ще один «Петріот», комплекс зенітно-ракетний та е, ракети до нього. Про це вже е, повідомив сайт німецького уряду. Зрозуміло, ми не будемо вас питатися, е, де буде розміщений цей комплекс. Е, нам в прямому ефірі цього точно знати і говорити не потрібно. Але тим не менше, наскільки це важливий крок, е, ще один комплекс «Петріот»?
Ну, нам, нам не один, нам ще, ще би з десяток другий не завадив би зовсім, для того, щоб і всередині країну закрити великі міста, об'єкти критичної інфраструктури, стратегічні об'єкти держави, ну і лінія фронту, лінія бойового зіткнення. Це, ну, як сказав командувач повітряних сил, ну, дали б потрібну кількість систем, таких як «Петріот», ми б закрили лінію бойового зіткнення. «Петріоти» б теж треба було чимось прикривати вже меншими системами, скажімо, насамсами тими ж самими. І насамс і, і теж буде працювати в, в взаємодії з ще меншим П П О, П П О сухопутних військ, мобільні вогневі групи, які будуть одне одного прикривати. Це, це і називається, власне, ешелонована П П О, яка б в ідеалі мала б бути доповнена ще еф шістнадцять, який з повітря буде створювати теж захист. Ось таким чином ми вибудували ту модель, яка нам потрібна системи протиповітряної оборони держави, яка б була надійним нам повітряним щитом. Тому кожна батарея, що надходить, це, безумовно, серйозний, серйозний крок. Окрім «Петріотів», Німеччина обіцяє, що наступного року чотири системи «Айріс», тому що нарощує Німеччина виробництво цих систем. Ми розуміємо, що наскільки це важливо для нас. Комплекс чудовий, гарний радар, гарні ракети, все працює. Ну, лише треба більше, щоб більше регіонів мали такі системи. Ну і в поєднанні з насамсами, з різними ще радянськими системами можна було працювати. «Петріот» себе зарекомендував, ви ж бачите, сьогодні чергове підтвердження збиття кинджалу. Ну, єдине, що радіус так невеликий, сорок кілометрів усього може діставати ракета «Петріота» балістику, аеродинамічні цілі. Більше понад сто. Ви бачили, що «Петріот» працює непогано і по російських літаках. Ось якщо захопить їх зненацька. Тому дійсно більше би таких гарних новин від Німеччини. А вже куди поставити, ну, я думаю, командувач повітряних сил і, і порадившись з головнокомандувачем, куди краще зробити сюрприз противнику, куди його поставити.